Добрий день всім присутнім. Найщиріші вітання з Житомирщини. Наша компанія... Можна? Так. А як перемикати слайди мені? Назар? Перемикач. Як нею користуватися, підкажи.
А тут в сторону мотаєте, в одну або в іншу.
Угу. Наша компанія працює на території Житомирської області, на території 5 об'єднаних територіальних громад. Має статус виробника органічної продукції. З 2014 року ми сертифіковані і на даний час вже маємо 3 сертифікати за різними стандартами якості. На даний момент в обробітку компанії знаходиться 3300 гектарів землі. За попередній рік вдалося збільшити земельний банк на 200 гектарів. В цьому році плануємо збільшення на рівні 500 гектарів. Туди. Про наповнення земельного банку. Не буду розповідати тут про купівлю корпоративних прав. Тут, в принципі, все зрозуміло. Маєте бюджет, знайшли цікаву пропозицію, яких достатньо на даний час. Провели аудит власним, за рахунок власних спеціалістів чи найняли людей відповідних і маєте збільшення. Я хочу розказати про те, як наповнюємо свій земельний банк ми. По-перше, що хочу сказати, для збільшення земельного банку про вас повинні знати максимально велика кількість людей на території вашої присутності. Для цього ми використовуємо рекламну продукцію, друковану на даний час тільки. Це досить дешево, але воно працює і приносить результати. Тобто виготовляємо листівки формату А5, залучаємо листонож, яка знає там в селі всіх і може поговорити, розказати і надати інформацію. Також намагаємось дотримуватися прозорості у своїй діяльності. Пропонуємо пайовикам вигідні умови. І що, на чому хочу наголосити, це біла орендна плата, що в свою чергу дає можливість позиціонувати себе як добросовісного платника податків.
Окремим пунктом зазначу роботу фрілансерів, які ми застосовуємо. Це люди на місцях, в принципі, яких можна знайти в кожному селі, які будуть вашими представниками і будуть залучати нових пайовиків. Також маємо дві команди фрілансерів, які працюють по різним районам і займаються збільшенням нашого земельного банку, скажімо так. Співпраця з ОТГ. Що ми використовуємо? Соціальні угоди, тобто це там договір про соціальне партнерство, це мається на увазі якась стала цифра за кожен гектар землі, яка в нас є в обробітку на території ОТГ, яку ми виплачуємо для громади. Благодійна допомога, ну це я мав на увазі, да. Також, використовуючи електронні сервіси, ну ми в своєму випадку використовуємо Феодал, маємо можливість опрацьовувати земельні ділянки на території присутності на наявність таких моментів, як невитребувані паї, управління спадщиною, і займаємося оформленням спадщини для своїх пайовиків, якщо у людини є така необхідність. Для прикладу можу сказати, що в минулому році ми, пропрацювавши територію однієї ОТГ, виявили 85 гектарів невитребуваних паїв, які, казалось би, вже мали бути оформлені давним. Але воно все було, ну, використовувалося без реєстрації договору оренди. Використання електронних сервісів дає можливість бачити ситуацію, яка відбувається навколо. Тобто ми бачимо ділянки без оренди, які є в зоні наших інтересів, та ділянки з мінімальним терміном оренди наших конкурентів. І ми починаємо працювати з власниками цих ділянок за 2-3 роки до моменту припинення існуючого договору. Окремо хочу зазначити необхідність опрацювання картографічних матеріалів, таких як, наприклад, матеріали розпаювання, які дають можливість порівняти ситуацію з даними там публічної кадастрової карти і матеріалами розпайовки на наявність якихось білих плям і ділянок без оренди. Цікавим кейсом було, ми виявили наявність <clears throat> ділянки загальною площею 85 гектарів, яка відносилась до спільної часткової власності при розпаюванні, але помилково вона була проінвентаризована як державна власність. Після опрацювання всіх документів нам вдалося цю ділянку оформити в оренду без аукціону, що важливо, тому що це статус не державної землі і не комунальної. Ділянка була не розподілена між співвласниками. Оптимізація земельного банку. Я думаю, що всім знайомий такий термін, як шахматка, яку використовуємо всі, коли в оброблюваних масивах наявні земельні ділянки конкурентів чи людей, одноосібників там певних. Як ми працюємо з цією шахматкою? Укладаємо договори обміну з конкурентами. Для цього, знов ж таки, треба мати що міняти. <clears throat> Використовуючи електронні сервіси, ми можемо побачити наявність вільних ділянок без оренди в масивах конкурентів, навіть в інших селах, і намагаємось укладати договори оренди з людьми, щоб було потім що використовувати для обміну. Одним із пунктів є суборенда, але вона не така цікава, тому що ціна суборенди значно вища, ніж орендна плата для людини.
Містер Пропер цю тему для того. Представте, що голова адміністрації Головатюк і Смітюк міський голова.
Управління земельним банком. На мій погляд, не може бути ефективного управління без діджиталізації, тому що досить складно, використовуючи якісь там паперові носії, тільки вести повноцінний облік. Використовуючи в своїй діяльності феодал, нам це надає змогу швидкого формування звітів по ділянкам, зареєстрованим в оренді. Маємо чітке уявлення, який термін цієї оренди.
Також завдяки цьому сервісу ми маємо можливість чітко відслідковувати зміни по своєму ЄДРПО, що відбувається, які договори реєструються, по яких припиняється оренда.
Ото. Так.
Окремо
Дніпропетровськ.
хочу зазначити необхідність підтримки стабільності земельного банку. Для цього в кожному селі ми маємо людей, які займаються підтримкою нашої репутації, залучанням нових пайовиків. На першому етапі, коли це ми тільки починаємо працювати в цьому селі, для людей ми встановлюємо оплату на рівні «зробив-заробив». Тобто за кожен укладений договір людина отримує певні бонуси. При наборі вже певної кількості землі, яка залежить від регіону присутності саме, ми вже практикуємо виплату людині ставки і також залишаємо ці бонуси. Підтримання позитивної репутації компанії повинна бути дотримана, і це дуже важливо, щоб вас позиціонували як надійного орендаря, який сумлінно і вчасно виплачує оренду плату, приймає активну участь у житті громади. Що ми робимо для цього? Наприклад, підтримуємо певні спортивні заходи на території ОТГ. Нещодавнім кейсом таким було, це ми проводили турнір з настольного тенісу. По бюджету це було приблизно тисяч 15 гривень, але результат був навіть неочікуваний з тією кількістю людей, які прийшли на цей захід. Необхідність підтримки репутації, вона ще полягає, на мій погляд, в тому, що завдяки постійній комунікації з ОТГ ви маєте можливість отримувати в оренду земельні ділянки, такі як невитребувані ділянки, спільна часткова власність та управління спадщиною, управителем якої є селищні та міські ради.
За минулий рік по управлінню спадщиною нам було опрацьована одна ОТГ, на території якої було виявлено 98 гектарів землі, власники яких померли, а спадкоємці спадщину не оформлювали. Дані земельні ділянки знаходилися в обробітку підприємств, за них не сплачувалося жодної орендної плати і ніяких надходжень до бюджету не було, тому без жодних питань ці земельні ділянки були передані нам в оренду. Підсумовуючи, що хочу сказати, що в принципі вся робота земельної служби компанії, яку я очолюю, базується на володінні актуальної інформації, яка, на мій погляд, є запорукою успіху. Тому що якщо ти не бачиш, що відбувається довкола, ти не володієш ситуацією, яку оренду плату виплачують конкуренти, які в них умови договорів оренди, в тебе немає можливості з ними конкурувати повноцінно. Якщо є якісь питання, можете задавати, спробую надати відповідь.
А можна запитання до вас, наприклад, ви вказали там декілька джерел наповнення земельного банку.
Так.
Цифрові, фрілансери, до речі, прикольна назва, я зацінив. У відсотковому вираженні, от, наприклад, ви приростили 200 гектарів, ви сказали, в цьому сезоні.
Так.
От з цього 200 гектарів феодал або там, чим ви користуєтесь, дав вам можливість отримати там 40% від 200 гектарів, чи 50, чи 90, фрілансери 10. Це комплексна робота. Ви якийсь такий аналіз проводили?
Не можу сказати вам у відсотковому співвідношенні. Ці 200 гектарів, які були добавлені в тому році, це було, в принципі, за рахунок феодалу все зроблено. Це були невитребувані земельні ділянки і управління спадщиною, знову ж таки. Тобто там воно, в принципі, так і вийшло. Фрілансери працюють у нас за 20-й рік, да, вони додали 500 гектарів по Ємільчинському району. Вони просто, ну, тобто нас там взагалі не було, ми там не працювали. Вони знайшли дві сільради, по одній навіть не було розпаювання проведено.
Тобто, ну, у людей були тільки сертифікати на руках. І ось з цього почалася робота, тобто розпаювання, оформлення права власності, укладання договорів оренди. Тобто така, в цьому році ми плануємо збільшити земельний банк за рахунок припинення договорів конкурентів в зонах нашої присутності. Тобто, знову ж таки, завдяки феодалу ми пропрацювали їхні масиви, пропрацювали їхні договори і побачили те, що по одній сільраді я можу назвати цифру, це 700 гектарів, по іншій 300 гектарів. Тобто, ну, 1000 гектарів то є. І враховуючи те, що на сьогоднішній день орендна плата в нас більша, премії за укладання договорів ми платимо більше, ніж вони, тому я тут розраховую на половину. Тобто, ну, не на всі, а на половину, тобто на 500 гектарів.
А ми будемо захищати
Знову ж таки, продовжуємо роботу з управлінням спадщиною. На сьогоднішній день ми тільки пропрацювали одну ОТГ, і тобто там було до 98 гектарів. Тобто в нас ще залишилось 4 ОТГ. Тобто, ну, ще є над чим працювати. Я думаю, що там буде ситуація така ж сама. Будь ласка. Я можу назвати діапазон від 10 тисяч до 40 за укладання договору. Да. Ні, за пай. За пай. За гектар тут так не виходить, тому що навіть на території одного села земельні ділянки можуть коливатися площа від 3 до 7 гектарів. Ну, в залежності від нормативної оцінки землі, да, тобто її якості. Тобто навіть коли вона паювалася, площа людині надавалася різна. Тому ми для спрощення цієї системи преміювання встановлюємо таку єдиницю, як пай. Тобто не площа ділянки. Що ви маєте на увазі, коштує пай? А, для фрилансерів? Тобто для людей, які займаються саме укладанням договорів, ну, знову ж таки, це, ну, договірні вже відносини, як домовитись. Тобто це, ну, вже може бути від гектара, може бути від паю. Тобто ми дивимося на ситуацію. Якщо дійсно є така ситуація, коли земельна ділянка, я ж кажу, від 3 до 7 гектарів, в мене є от на території Старокатальнянського старостинського округу, там земельні ділянки від 3 до 7 гектарів. Ну, якщо ти будеш встановлювати там за гектар, воно буде, ну, не зовсім коректно.
Ну, це, я ж кажу, дивіться, це наш досвід, моє особисте бачення. Тобто, ну, відноситесь до нього критично і аналізуйте. І, перепрошую.
І як реагують конкуренти? Як ви вирішуєте спірні питання такі з конкурентами, коли от ви заходите, ну, на їхню територію?
Я вам можу сказати, що от ми працюємо на території 5 ОТГ, а це навіть десь 9, да, здається, 9 старостинських округів. Тільки по одному старостинському округу в нас наявна шахматка. Тобто там, де ми працюємо, там, де ми уклали договір оренди. По іншим нам вдається домовлятися, і, на мій особистий погляд, здорова конкуренція – це добре. Коли ти поводишся чесно, коли ти прозоро афішуєш цю інформацію, ти не там домовляєшся якби там з людьми таємно, не якимось наклепом там не займаєшся на своїх конкурентів, то це цілком нормально, на мій погляд. Тому конфліктів, я ж кажу, є тільки один такий от випадок у нас по одному старостинському округу. Там, де нам не вдається ніяк домовитись, тому що там людина працює одна, в неї там 1600 гектарів, вона бувший голова колгоспу, от він там є, і все. Тобто ми туди зайшли, маємо на сьогоднішній день там 250 гектарів, в нього 1600, і ніяк нам не виходить з ним домовитись, і там от у нас така от ситуація негативна. По інших округах все цілком нормально. Укладені договори обміну, ну, я їх називаю так, це джентльменська угода. Тобто вона ніякого юридичного такого захисту тобі не дає. Це просто, ну, якби домовилися і на папері виклали ці результати цієї домовленості, щоб потім не було якихось там незрозумілих речей, який кадастровий номер, яка саме ділянка, на яку мінялась, які масиви. Тобто все це ми робимо ілюстративно, показуємо ці всі ділянки, прописуємо терміни і, в принципі, нормально. І там, знову ж таки, от, і міняємось також пай на пай. Тому що, знову ж таки, враховуючи різницю в гектарах, якщо ти починаєш обмінюватися по гектарам, воно не зовсім нормально.
Скільки платите за один гектар землі, коли викуповуєте? У власність, коли викуповуєте, яка вартість у вас в регіоні?
Цікаве питання.
Просте питання.
Ні, воно просте питання. Давайте скажімо так, в регіонах присутності нашої нормативна грошова оцінка стартує від 45 тисяч до 120 тисяч. За пай, да. Ну, то як тут можна там...
Я маю на увазі, що ця ціна формується в залежності від регіону.
Ну, в середньому.
Востаннє ви коли купляли землю, і яка була площа, яка була ціна, да?
О, це вже, ну, конкретне питання. Остання купівля це була ще до початку повномасштабного вторгнення. Це був земельний пай 3 гектара. Нормативна оцінка там була, здається, 1100 гривень. 110 тисяч гривень, перепрошую. І там була ціна 150 тисяч людині чистими ми виплатили на руки.
За яку площу?
3 гектари, я ж казав.
3 гектара 150 тисяч. 1,5 тисячі доларів на той момент.
Да. 1500 доларів, да, на той момент це було. Це дуже мало, да, і я постійно своїх пайовиків відмовляю від продажу, тому що, ну, нам навіть, ми собі порахували, нам вигідніше укласти договір оренди там на 10-15 років, ніж вкладати гроші в купівлю.
Відсоток ви платите орендної плати? Вона у вас стабільна или от год залежить? Ну, от і до. Ясно, що на 9 ОТГ вона пойми.
Так. Дивіться, максимальна орендна плата на сьогоднішній день з урахуванням податків 21 тисяча там 100 гривень десь. За пай.
А за гектар, так за пай.
А за гектар? Ну, в середньому.
Ну, розділіть на 3 гектари, тобто там от, ну,
Тисяч гривень за гектар.
да. Але знов ж кажу, навіть там вони, ці гектари, вони різні. Тобто є і 3 гектари, і 6 гектарів, є і 4 гектари. Тобто тут так.
Ну, ви же конкуруєте розміром орендної плати, коли поповнюєте собі земельний банк, то есть ви
Так. Ми намагаємось, дивіться, остання зміна нормативно-грошової оцінки, що вона зробила, да, вона, тобто у людей, які там на рівних працювали в колгоспах, якось так виявилося, там опинилося, що в когось там нормативка 100 тисяч, а в когось 120-150, да? І ти от людині, ну як ти їй поясниш, чому так от відбулося, да? Тобто тому в нас орендна плата, вона фіксується за пай. Да, тобто ми не від гектара відштовхуємося, а від паю. Дякую за увагу. Слава Україні!